Дуже популярна модель бюстгальтер м'яка чашечка, бюстгальтер топ. Модель 131 польського виробника Lupoline. Бюстгальтер із двох частин. Зовні йде сітчате полотно, яке імітує топ, а всередині дуже якісна, зручна, комфортна чашечка із нееластичної тканини. Т-образний крій в цій чашечки, він дає таку гарну круглу форму і груди добре збираються ближче до центру. За глибиною чашки повномірні, глибокі, добре підходять жінкам з великими грудьми. Бретелечки прикрашені ще додатковим елементом фурнітурі, є бокова кісточка, пояс із двох шарів тканини, всередині ущільнений нееластичним полотном. Зручний бюстгальтер має дві частини, сітчате полотно і основа чашечки. Добре виглядає і має гарну посадочку.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.